Так, друзі, хочу вам показати, що я купила на тридцять євро в польському магазині. Оцей творог, з якого я робила запіканку, він напівжирний. Кілограм, кілограм сім євро коштує. Я купила дві упаковки, мені треба. Так, оце жирний творог. Не пам'ятаю, скільки він коштує. Взяла попробувати, який краще брати. Так, сметанка вісімнадцять відсотків жиру до супу, дуже смачна сметанка. От така маслянка, такий смачний кефір, я вам вже показувала. Оце молочко до кави. А, сирочок, Нік любить такі трикутнички. І що я взяла, це таку мінеральну водичку. Вона з магнієм і кальцієм. Магнез енд вапно, типа, да? Вона дуже мені подобається до шлунку. Вона така слаба газована водичка, мінералізована, магній взагалі корисний. Особливо вже в нашому віці треба пити різні мінерали, вітаміни. І ця водичка з магнієм для шлунка, вона мені дуже подобається. Купили шість пляшок, там упаковка шість пляшок такої водички. І от на тридцять євро в польському магазині, наче нічого й не купили, але великі упаковки сиру, це чотирнадцять євро, вважай, велика упаковка цієї водички і все от інше. Ось такі покупочки ми зробили в Роттердамі в польському магазині.